Днями офіцери поліції охорони Київської області розпочали практику у навчальних закладах. Йдеться про роботу у рамках проєкту «Офіцер Служби освітньої безпеки». Концепція проєкту передбачає комплекс заходів: протипожежна безпека, охорона, робота металошукачів, використання тривожної кнопки для виклику додаткового наряду поліції. Безпекові офіцери вже зараз чергують у 9 навчальних закладах, зокрема у тих, які постраждали після вторгнення росіян зі сторони Білорусі, розповіла заступниця голови Київської обласної державної адміністрації Жанна Осипенко. Для впровадження проєкту Міністерство освіти і науки України, Міністерство внутрішніх справ та Національна поліція визначили понад 400 закладів загальної середньої освіти. Всі безпекові офіцери пройшли підвищення кваліфікації за спеціальними дисциплінами, зокрема методика спілкування з дітьми та робота в освітньому середовищі.